2227 доларів. Саме на цій сумі ми зупинилися в минулій частині. І знаєш, що найцікавіше? Після цієї цифри все міняється. Не тому, що грошей більше, а тому, що кожна наступна угода — це вже не просто трейдинг. Це робота з тиском, з головою і з очікуваннями. Бо коли ти стартуєш зі 100 доларів, ти нічого не боїшся. Ти ризикуєш легко, ти вільний. Але коли на рахунку вже понад 2000, кожна дія починає важити. І саме тоді починаються справжні помилки. Саме в цей момент більшість зливає, ну, бо темп зростає. Емоції зашкалюють, руки починають труситись. І от я сиджу, дивлюся на свій рахунок 2227 доларів і думаю, або я зараз зроблю щось імпульсивне, або я включаю чітку систему і піднімаюся далі. Сьогодні я вибрав друге. Жодної імпровізації, тільки стратегія, CCI і параболік. Класика, простота та ідеальний темп. Графік 15 секунд, угода 30 секунд. Швидкі угоди, швидкі рішення, швидкі прибутки. І найголовніше, жодної паніки. Тільки контроль, тільки система і тільки вперед. Це вже четверта частина нашого челенджу від 100 доларів до 200 тисяч доларів. І ми вже на середині шляху. Сьогодні я покажу, як виглядає швидкий трейдинг без хаосу. Погнали. Ну що ж, давайте перейдемо на нашу платформу Pocket Option та налаштуємо чарт для даної стратегії. Так як я вам вже казав, у нас свічний тип графіку та 15-секундний таймфрейм. Час експірації складає 30 секунд. Давайте перейдемо до вибору індикаторів, це буде CCI та параболік. Дивіться, для даної стратегії нам навіть не потрібно міняти налаштування даних індикаторів. Давайте я зразу поміняю суму угоди. Сьогодні ми почнемо з 600 доларів. Так, я знайшов гарну точку входу, але давайте я зараз дочекаюся від параболіка ще одної крапки, і тоді ми будемо брати на покупку. І зразу я вам поясню, чому саме так виглядає даний сигнал. Все, беремо на покупку, і зараз я вам поясню, чому ми саме взяли на лонг. Дивіться, в першу чергу CCI, він має бути в робочій зоні. Тобто він має бути між межею 100 і між межею мінус 100, тобто в цій зоні, яка має такий жовтий фон. Ми налаштування, нагадаю, вам не міняємо. Наступним сигналом є від параболіку те, що має бути 4 крапки в тому русі, куди ви будете продавати чи купляти ваш актив. Тобто ми бачимо 4 крапки догори, відповідно, це є сигналом на покупку. І дивіться, поки я вам пояснював сигнали для входу в угоду, ми вже заробили з вами 1200 доларів майже. Давайте шукати наступну угоду. Ця угода нам зараз не підходить, ми могли би продовжувати, але ми бачимо, що наш CCI вийшов з робочої зони. Тобто це, ну, тепер не буде чіткого сигналу для входу. Шукаємо далі. Ну що ж, дивіться, зараз гарна ситуація, ми можемо спрогнозувати, що зараз буде по параболіку четверта крапка догори. Саме так і ми купуємо наш актив. Знову ж таки, ми бачимо по нашому CCI, що він знаходиться в робочій зоні, наш актив, тобто саме між 100 і між мінус 100. І по нашому параболіку ми бачимо на четвертій крапочці, якщо, ну, ми говоримо так по-простому, ми заходимо на лонг і, в принципі, зараз будемо фіксувати свій прибуток. Досить напружена угода, але, в принципі, нам головне забрати свій плюс.
Майже 1500 доларів. Ну, я трошки там вже заокруглюю, але це нічого страшного. Давайте знайдемо ще одну гарну ситуацію і зробимо сьогодні три угоди, бо в нас вже суми трошки більше. Давайте я зразу поміняю суму угоди на 1000 доларів і буду шукати наступну ситуацію. Ну що ж, продаємо наш актив, як завжди, я зробив дві угоди на покупку, бо вони чомусь легше шукаються, і один актив ми продали. Знову ж таки, ми бачимо, що наш CCI знаходиться в робочій зоні, і плюс ми бачимо по нашому параболіку, ми взяли на четвертій крапочці, яка рухається донизу. Тобто ось вам два сигнали, і ми зараз будемо знову ж таки впевнено фіксувати свій прибуток. Свічки тут дуже швидко рухаються, тому що це 15-секундний таймфрейм, і не потрібно боятися. Ну, ви маєте розуміти, що чим короткотриваліший таймфрейм, тим він буде більш волатильним. І, в принципі, 2000 доларів, знову ж таки, майже ми з вами забрали. Я думаю, три угоди на сьогодні буде достатньо. І, як завжди, давайте я вам покажу, коли не можна брати. Тут є дві ситуації. Наприклад, перша, ми тут бачимо навіть три ситуації. Ми тут бачимо, що тут дуже багато крапок. Ми тоді не рухаємося і не купуємо наш актив, тому що ми працюємо саме після четвертої крапки. Це є раз. Наступний момент, давайте я знайду. Ось, ми бачимо, що CCI не в робочій зоні. Також, якщо в нас є по параболіку 4 крапки, але CCI вище зони 100 чи нижче зони мінус 100, ми тоді також не робимо нічого з цим активом, а шукаємо далі. Ну або чекаємо, коли CCI зайде в робочу зону саме в цьому активі, який ви хочете продати чи купити. І наступний розвиток подій — це коли ви берете зашвидко. Тут ми вже бачимо, що сформувалось 4 крапки, але коли там, наприклад, одна або дві крапки, не потрібно нікуди спішити, а потрібно дочекатися моменту саме четвертої крапки і брати вже саме на ній. Ну, можна максимум на 5, але ні в якому разі не тоді, коли їх менше, ніж 4. Ми почали цей випуск із 2227 доларів. А зараз маємо ось таку цифру на рахунку. Це є майже 4400 доларів. І це вже зовсім інший рівень гри, зовсім інша швидкість і зовсім інша відповідальність. 15-секундний графік, 30 секунд на рішення. Тут не виживають в житті, хто сумнівається. Але коли є система, швидкість грає тільки на тебе. CCI показує зону, параболік показує момент входу. Ніякої води і ніяких складних налаштувань. Просто працює. Челендж іде далі. І тепер вже немає місця для випадкових дій. Наступна ціль — це є 10 тисяч доларів. І ми вже дуже близько. І як завжди, усі сигнали, навчання, розбори, повна підтримка у моєму Telegram-каналі. Посилання в описі. І тепер, як я і обіцяв, переможця розіграшу з минулої частини. Ось саме вони, кожен із них отримує по 1000 гривень. Скріншот я прикріпляю. Хочеш стати наступним? Все максимально просто. Підписка на цей канал, лайк під цим відео і коментар. Беру участь або свій результат по даній стратегії. Розіграш далі триває. Переможців оголошую в кожному відео. Наступна частина вже скоро, і там ми зробимо ще один крок до тієї самої цілі – 200 тисяч доларів. Тому, якщо ти ще не з нами, підписка зараз, поки ти не забув. І основне, пам'ятай, швидкість без системи – це просто хаос, а швидкість з системою – це вже сила.